Вітаю вас, друзі! Сьогодні 18 січня. Ось така гарна красота. Це відбиток сонця ось там. Сонце зовсім з іншого боку. Ось так освітлює. І погода продовжує нас дивувати. Плюсова температура. Ось є термометр і 11-12 градусів тепла. Ось така погода. Ось така гарна красота. Середина січня. Це наша ось ялиночка. Такі іграшки. І ялиночка продовжує стояти, хоча вже практично свята минають. Ще кілька день і треба буде розбирати нашу ялиночку. Того року Новий рік і, можна сказати, ось січень, погода тепла, плюсова, без снігу. Ось такі кліматичні аномалії. Ось така природа. Гарного всім дня і гарних новин. До наступних зустрічей!